Виставка називається «Обличчя логістики Збройних сил України. Вірю в Збройні сили України». Зараз вона проходить у Львові, в будинку офіцерів. Своїм колегам Сергієм Каташем, Михайлом Лебедєвим пробували передати воїнів-бійців, які знаходяться не на передовій, так, які знаходяться десь в тилу, які допомагають нашим солдатам перемагати ворога. У них в руках викрутка, болгарка, плоскогубці, молоток. Вони ремонтують техніку, яка приходить з передової, понівечена, так, забезпечують зброєю наших бійців. Деякі близькі, близько до передової, які з нуля вивозять техніку, так, в полі ремонтують танки, БТРи, вантажівки. Деякі більш далі по регіонам, так, назвати не буду, так, вони забезпечують техніку, яку знімають з консервації, відправляють нашим бійцям. Вони приводять її до ладу. От, деякі люди працюють по вісімнадцять-двадцять годин. Тобто це важка дуже у них праця, ну, каторжна.
З такими людьми ми переможемо цих варварів, ми переможемо всіх, хто зайшов на нашу землю. Всі разом вистоїмо, переможемо, буде мир і буде вся Україна. Дякую Збройним силам України і всім тим, хто робить за добу, за дві те, що колись робилося тижнями, місяцями. Хлопці і дівчата, ви неперевершені. Щиро дякую.